Риби мої, я вас вітаю, die Träumerin. До речі, як ви там вже відсвяткували свої дні народження і готуєтеся, да, вже давно відсвяткували, плаваєте, в нове плавання треба вам відправлятися. Зараз подивимося. Працюємо з вами е, оракульна колода, яка нам розкаже про зцілення. Що вам треба зцілити? Така є власна фраза, да, яка вавка є в кого в голові. Ми подивимося. Але ж реальність. І друге – це містичне таро. Будь ласка, е, лягайте на дно, сідайте собі зручно, і ми будемо з вами дивитися, що робиться у вашому акваріумі чи в вашому океані під час чудового місяця травня, коли в нас всі прям вже закохані, коли життя б'є ключем по голові. Щось в мене сьогодні якийсь гумор такий, але риби ви риби. Дивимося, шість карт витягну, і дуже цікаво, яка буде у вас енергія. Перша – загальна енергія. Друге, яку жабу треба з'їсти. Зараз розповім про жаб. Як вирішити ситуацію? Ви загадуєте ситуацію, ми з вами дивимося. Особисте життя, у кого воно є. В чому ваш ресурс, в кого він є. І несподіванка буде у всіх. Так, дно колоди, сімерка пентаклів. Чогось ви дуже довго чекали і подивимося, що воно буде. І так, і так, і так, і так. А як? Загальна енергія у вас іде четверка кубків. Така карта. А, в принципі, у вас все хорошо, як завжди. Риби, у вас все завжди чудово. Ви мені вірите? Але це в оцієї рибки все добре. А оця рибка така, ніфіга, дощ іде. Оця рибка каже, слухай, ну то ж над тобою тримають парасольку. А друга рибка каже, ні, не так тримають. Риби, що вам не так? Все добре, ви захистилися, чи вас захистили. А ви така, не хочу. Все у вас тут зелене. Зелене – це колір трансформації. Ось вам, будь ласка, колір трансформації, колір життя, колір змін. А ви такі, не хочу, мені не подобається тут якість води, долийте мені, будь ласка, водоочищувальну якусь там рідину. Ви мене зрозуміли? На позитив. Що є парасолькою? Давайте навіть дотягнемо. Що от є тією парасолькою, якою над вами тримають, а ви її не бачите. Діти, ваша парасолька – це ваша дитина. Перше, або це шанс для розвитку, це якийсь нове, ну, новий початок, новий шлях. Пажи, вони в нас манюські. І от пентаклі, ви бачите, поливати треба лієчку, льють на вас. Все добре, все класно. Побачите білий колір, тільки подивіться уважно.
Тепер про жабу. Яку жабу треба з'їсти? Це що треба зробити неприємно. Рицарь Пентаклі. Ви якось тут зупинилися. Взагалі, рицарь Пентаклі – це в нас карта, яка, наприклад, якщо про роботу, це в нас іде очікування. От він стоїть. Він, в принципі, енергія якась є, але вона ще не рухається. Вам про відносини, якщо говорити, це от може бути знайомство з людиною, але трошки воно все застило. І от вам яку жабу треба з'їсти, вам потрібно це сприйняти. У вас має бути сприйняття того, що якісь події, вони поки не розвиваються. От він собі стоїть і стоїть, він поки не рухається, а вам же ж бігом, ви он хвостом махнули, раз поплили туди, раз сюди, раз на дно. А тут буде ситуація в тому, що вам треба прийняти, що все стоїть. Ще воно поки, як це? До речі, тут в нас ще йде сімерка пентаклі, карта очікування. От в травні у вас поки не буде такого якогось активного руху, там плавничками трошки порухайте, но почекайте. Як вирішити ситуацію? Дивіться, зараз подивимося. Це двойка кубків. Об'єднання з іншою людиною. Вам інша людина допоможе. Притом, до речі, подвійні ви бачите, тут дві і тут дві. Людина, яка схожа на вас. Можливо, ви навіть можете в собі уявити, от вас двоє. І як вирішити цю ситуацію? Подумайте, що це зеркало. Просто мені зараз іде якась інформація, ця ситуація вже була, і ви вже були з нею. Вам треба об'єднатися. Риби, ви мене розумієте? Напишіть, будь ласка, бо коли йде інформація, коли таролог, коли я знаходжусь в потокі, бувають, ідуть фрази, і я інколи потім думаю, боже, Лена, що ти сказала? Люди пишуть, ні, Лена, те, що ви сказали, так і є. Тобто те, той, хто має почути. У вас вже йде якесь віддзеркалення ситуації, вона вже була. Подумайте, чи ви знову робите те, що ви робили. Треба якось об'єднувати певні аспекти себе, для того збирати. Тут, напевно, збирати себе, от як вирішити ситуацію, зібрати себе в єдине. Чого вам і бажаю. Особисте життя, п'ятерка пентаклей. Квітнете ви, навіть якщо є якісь обмеження. Хто там на стату коли співали, да, нас не догонять. От у вас, в принципі, по цій карті це ви знаходитесь в клітці. Клітки, ну там ще десь щось трепихається хтось. Ще живе, ще квітне, ще є красота. Тут ідуть обмеження, але ви виходите з цих обмежень, оскільки після п'ятерочки в нас іде шість. Давайте подивимося, де ви там виходите з тих обмежень, куди ви йдете. Ой, Тут у вас можливість є. Тут по особистому життю, дівчатки, у кого є мальчики, аж тут п'ять варіантів, будь ласка. Хочу туди, хочу сюди. І вихід. І знов-таки, п'ятерка, це якийсь такий вибір. А, начебто і я з ним, і не з ним. Начебто з ним добре, але я в клітці. Начебто хочу цього, а може того. А, риби, вас тут тільки двоє, а тут аж п'ятеро. <laughs> Щось ви дуже великий розмах зробили. Подумайте над тим, що зараз закінчується ця ситуація, ви виходите в шість, до речі, п'ятий місяць травень, і отут дві п'ятерки. Тепер, в чому ваш ресурс? Туз кубків – це емоційна сила. Ваша, е, хотіла сказати, позитивність, да? Ваш позитив, ваш оптимізм і бажання. Ви бажаєте е, любити. От ресурс в тому, що що б вам би доля не робила, які б там волни у вас не були в житті, куди б ви по кругу не плавали, вверх, вниз, чи буде кисень, чи буде кисень у вашій води, але ви хочете. Ви хочете почувати, ви хочете, щоб оці емоції, вони прям били через край, і ці метелики всесвіт відправлялися. Ваш ресурс. Люблю життя. Любіть, і життя буде вам тим самим відповідати. Несподіванка. Так, тут, дивіться, за вами хтось може спостерігати. Королева мечей. Тут якась така, знаєте, група товаришів, які нам не товариші. Ви знаєте, що, напевно, є якась серед ваших знайомих подруга, яка каже, що добре тобі, да? А от в мене такі-то проблеми. І ви просто чітко для себе зрозумієте, що жінка за вами спостерігає, заздрить. От королева мечей, вона така вредна. А може ви десь влізете в якусь ситуацію цікаву, що, наприклад, людина, з якою ви будете разом, да, і там є колишня, яка взагалі це в нас такі стерви. Тому будьте обережні, за вами спостерігають, і ви зрозумієте, хто це, де це. Так, ми закриваємо вам, чим ми закриємо? Емоційною картою. І будемо тягнути ще раз одну карту, щоб подивитися рибки, які треба зцілити у вас вібрації. Так? Риби у травні, що будуть зцілювати? Такий процес. До речі, у мене кіт ось сидить коло мене, і тільки от я до вас зайшла, роблю розклад, він почав вмиватися. Тобто почиститись вам треба. Що в нас це таке? Аусльоза. О, я вас вітаю. Якраз карта підходить до... Зараз ми з вами подивимося, де вона, та королева, що наблюдає. Що таке аусльоза? Це якась причина. От вам зараз потрібно подивитися, що ж вам ця дівчинка е, за... заздрить і наблюдає. В чому є причина того, що ви сумуєте? Да? Дивіться, тут дуже багато, так, пальцем тикаю, є дуже багато таких бульбашок, в яких ви літаєте. Подивіться, що є причиною вашої поведінки. Чому отут вас двоє? Одна половинка, друга. Що вона хоче сказати? Ви стоїте. Чого вам так хочеться? У вас ця карта випала е, як попередження. Почекайте.
В чому причина, що вас щось обмежує? Ну, діти, діти – це святе, допомога. В чому причина, що ви граєтеся п'ятью і, в принципі, у вас цей вибір немає тут одного? Взяли б собі короля і сиділи. А тут у вас не зрозуміло, кого п'ятеро ви ними граєтесь. І в чому причина вашого щастя? Саме класне питання. Будь ласка, лікуйте свою душу, рибки, і буде вам щастя. Гарного вам плавання!